Відстань між точками. Якщо точка А має координату х1, y1, точка Б має координату х2, y2, то відстань між точками, або її називають довжина відрізка, обчислюється за формулою АБ дорівнює корінь квадратний під коренем квадрат різниці абсцис плюс квадрат різниці ординат. Цю формулу обов'язково собі треба записати в зошит, і далі ми будемо нею користуватися. Перше завдання початкового рівня. Знайдіть відстань від початку координат до точки А з координатою 3 та мінус 4. Ну, ви можете відео поставити на паузу, знайти цю відстань, а потім зі мною звіритися. Ну, по-перше, початок координат – це точка О, і вона має координати 0, 0. Щоб знайти відстань від точки О до точки А, ми користуємося формулою дорівнює. Формула х1 мінус х2 в квадраті плюс квадрат різниці відповідних ординат. Дорівнює. Ну і назовемо, наприклад, нехай у нас точка А має координати 3 та мінус 4, це буде х1, це буде y1. Точка О з координатами 0, 0 має координати вже х2, y2. Наприклад, ми так назвали. Тоді ми підставляємо, відкриваємо дужечку, замість х1, ось у нас записано 3 мінус х2 – це 0. Закриваємо дужечку, квадрат, плюс y1 має координату мінус 4, мінус 4, мінус 0. Закриваємо дужечку в квадраті. І далі залишається нам це підрахувати. 3 мінус 0 – це буде 3, 3 в квадраті – це буде 9, плюс мінус 4 мінус 0 – це буде мінус 4, в квадраті – це буде 16. Дорівнює корінь 25, корінь з 25 дорівнює 5. Ще раз. Знайдемо відстань від початку координат до точки Б з координатою 5, 12. Записали точка О з координатами 0, 0. Ну, давайте по-іншому. Нехай будуть, якщо ми, наприклад, візьмемо тут, це буде х1, y1, а ці координати назвемо х2, y2. Коли ми будемо шукати відстань ОБ, корінь квадратний, ми таку саму формулу використовуємо х1 мінус х2. Тобто в перших дужках у нас буде 0 мінус 5, і підносимо це до квадрату, плюс в других дужках y1 мінус y2, це буде 0 мінус 12, це в квадраті. Дорівнює.
Корінь квадратний 0 мінус 5 – це буде мінус 5, в квадраті це буде 25, плюс 0 мінус 12 – це буде мінус 12, і в квадраті це буде 144. Дорівнює, коли ми додаємо, ми отримали 169, корінь із 169 – це буде 13. Все, ось ми знайшли відстань від початку координат до точок. Якщо це наглядно показати, ось у нас система координат, як це виглядає. Вісь Х, вертикальна вісь ординат, вісь Y. Точка А має координат 3, мінус 4. Я схематично поки що показую, ось вона 3, мінус 4 у нас по Y вниз, тобто ось знаходиться точка А. Відстань – це відрізок від початку координат точки О до точки А. Ось цей ми довжину цього відрізка ми і знаходили. Так, переходимо далі. Середній рівень. Знайдіть відстань між точками А і Б, якщо точка А має координату мінус 2, 4, точка Б має координату 4, 12. Точка А ми позначаємо її х1, 4 – це y1, це абсциса, це ордината. У точки Б абсцису і ординату відповідно позначаємо х2, y2. Тоді відстань АБ дорівнює, записуємо спочатку формулу квадрат різниці абсцис плюс квадрат різниці ординат. А далі тільки залишилось підставити. Х1 – це у нас мінус 2, х2 – це 4. Тобто в дужках буде мінус 2 мінус 4 в квадраті, плюс в дужках буде 4 мінус 12 в квадраті. Дорівнює мінус 2 мінус 4 – це буде мінус 6, мінус 6 в квадраті – це буде 36. Плюс 4 мінус 12 – це буде мінус 8, мінус 8 в квадраті – це буде 64. 36 плюс 64 – це буде корінь із 100, тобто дорівнює 10. Відстань від точок А до точки Б дорівнює 10. Це було у нас перше. І друге так само знайдемо. Не так само можна підписати. Можна змінити, можна тут записати x2, y2, а тут x1, y1. Результат від цього не зміниться. Довжина відрізка від цього зовсім не зміниться. Ну, тут підпишемо для зручності x1, ордината y1, у точки B абсциса x2, ордината y2. І знаходимо довжину відрізка АБ.
Так само записуємо спочатку формулу, щоб ви її запам'ятали. Квадрат різниці абсцис плюс квадрат різниці ординат. Ну, а далі будемо підставляти. В перших дужках буде 4 мінус 6 в квадраті, плюс в других дужках буде мінус 5 мінус і координата мінус 11. І все це в квадраті. Дорівнює. Тобто тут стоїть мінус і це ще мінус 11, тому тут два знака мінус. Рахуємо далі. 4 мінус 6 – це буде мінус 2, мінус 2 в квадраті – це буде 4. Плюс мінус 5 мінус мінус 11, тобто плюс 11, мінус 5 плюс 11 – це 6, 6 в квадраті – це буде 36. 4 плюс 36 – це буде 40. Але кореня з 40 нема. Ну, нічого страшного, можна 40 розкласти на такі два множники, 4, 10. Корінь із 4 ми можемо знайти, а 10 залишається під коренем. Тобто довжина відрізка АБ дорівнює 2 кореня із 10. Все, ось так от знаходиться довжини відрізків.